Всім привіт, любі друзі! Я містер Котік. Та сьогодні разом з вами будемо грати в Hill Climb Racing. У минулому відео грали на нових картах. Будемо зараз тестувати карту Forest ліс та інші. Так, поїхали. Автівка у нас буде Hill Climber. Так, старт. Ужик. Так, о, що це за карта? Так, Exit. Stage. Так. Де наша карта? Так. Так, Forest. Була Arctic Cave, а зараз Forest е, ліс. Так, поїхали. Так, ну, поки що непогано. Так. О, задивився. Задивився. Так. Так, старт. А, спочатку. Так. Паливо підібрали. М, Ну, автівка прокачана по максимуму, але е, якщо вона перестрибує ці ялинки, то ок. А, о, ні, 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 ні. А якщо не перестрибує, то дуже-дуже складно їхати. А ну, ще раз, ще раз, ще раз. Хочу. М- Я уявляю, як би складно було на цій е, тачці їхати, якщо б вона була не прокачана по максимуму. Так. Так. М, бачите, там корона е, майже поряд. Цікаво, це корона на тисячу метрів. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Е, так. Ні. А, ні-ні-ні-ні-ні, не п'ятсот. Тому що, е, бачите, корона, е, я так думаю, що п'ятсот, п'ятсот метрів. Ні! Ні-ні-ні-ні.
Так. Ну, ще раз. Бачите, важко. Е, мені здається, тут е, потрібна така автівка, великі такі колеса, така big, big truck. Е, мені здається, вона так е, повинна називатися. Е, з великими колесами. А, монстр. Вот, Monster Truck. Якось так, мені здається. Так. Так, ну фліпчик. Плюс тисячу монет е, на карту впало. Е, та дуже-дуже перелетіли. Е, просто так. Так, фліпчик. Так. М, Бачите, у мене вже дуже скоро е, буде вісімдесят мільйонів монет золотих. Е, Будемо думати, що придбати, яку карту, чи авто, чи може якесь авто прокачати. Там багато що можна робити цікавого. Так. Дуже обережно. Бачите, е, не розумію, п'ятсот метрів ще нема, а корону вже проїхав. Щось таке. А, так, ну добре. Так, зараз доїдемо до червоного флажка та будемо тестити е, інші карти. Бо мені дуже цікаво, яка карта е, тут е, сама така крута. Так, бачите, як йому складно тут їхати. Тут такі пагорби. Все. Трішечки залишилося до їх. А, він ще. М, все, він застряг. Зараз скінчиться паливо, все, я ні- нічого не можу зробити. Бачите? Газ, тормоз, газ, тормоз. Гальмую, гальмую, газую, все, нічого. Так, ну добре. Так, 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 так. Touch to continue. Окей. Так, stage. Далі. Mountain. Так, це, мені здається, якісь гори пагорби. Так. Ну, поки що непогано. Поки що непогано. Так.
О, а тут уже складно, складно для цієї автівки. Ого, ви бачили? Я проїхав е, каністру. Вона була над головою, там майже трішечки залишилось, і він її не підібрав. Так, а тут як? Так. Так, тут корона вісімсот вісімдесят три метра, флажок тисяча двісті метрів. Так, ну окей. Спробуємо до тисячі метрів доїхати, але мені здається, що тут буде дуже важко на цій автівці їхати. Тут може мотокрос, байк спробувати. Е, дуже буде цікаво, е, це допоможе чи ні на цій карті. Так. <clears throat> Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так, ну йому важко їхати. Бачите, вгору, вгору такі пагорби. Так, спробуємо лайфхаки з Тіктоку, підпри-, підстрибувати трошки, розженятися. Можливо, так буде легше проїхати. Вже зовсім поряд корона. Так. Але карта дуже складна. О, задивився і зламав собі голову. Так. Так, stage. Stage. Так. Пробуємо Рагнарок. Так. Якось вже я пробував грати на цій карті. Вона така незвичайна. Е, все таке чорно-біле. Замість е, золотих монет якісь мухи з білими великими очима. Е, рухається, бачите, от рухається земля. Так, о, це дуже-дуже круто, що ми підібрали паливо, бо е, воно то донизу, то доверху зникає. І дуже складно його підібрати. Так. А тут треба розженятися дуже швидко та заїжджати, бо, бачите, дуже складно. Так, треба тро-, потрішечки.
А, що отак от. Так, пригальмувати трошки. Оп, все, підібрали. Окей. Так. О, new record. Бачили? Новий рекорд. Окей. Так. А, так. Так, ну спробуємо якнайдалі. А, на цій карті проїхати. Так. Трошки гальмуємо. Галь... М, Окей. Е, вже не зможу повернутися, бо дуже складно буде. Так, а ну, спробую підібрати. Ні, бачили, пролетів повз. Все, скінчилось паливо. Ну окей, ну така собі карта. Е, дуже така прикольна, але мені не дуже подобається. Так, Mud Pool. Так, старт. М, Так, це щось яка, ж- якесь болото, багнюка якась. Так. Ну, поки що майже така собі. Нічого поганого, скажу так. Така собі. Бачите, він е, вим... ще брудніше стала автівка. Так, а де тут е, автомийка? Самообслуговування, трошки попшикать на неї. Піну, потім водичку, щоб була чистенька. Так. Опа. Зламав голову. Окей. Так. А ну зараз м, спробуємо ще раз. Спробуємо ще раз. Так. Ну так, на перший погляд, непогана карта. Такі от, що багнюка, вона пачкається, забризується колесами. Сама себе пачкає трохи. Так, паливо. Є. Так, тут треба лайфхак такий робити, перестрибувати болото, буде простіше. Так. Може, ця автівка не дуже підходить для цієї карти. Будемо спробувати опробувати якусь іншу автівку. Так.
Щоб, може, були якісь великі колеса чи щось таке. Так. Дуже-дуже складно йому проїхати. Так. Так, підібрали. Так. Ну, доїдемо до тисячі метрів чи ні? Так, вже дев'ятсот, дев'ятсот метрів, окей. Прикольно. Так, паливо, червона каністра, підібрали. Так, все, тисячу метрів є. Бачили, як, е, яке болото летить з-під колес? У нього вже вся пика в болоті. У водія. Йому скло лобове не дуже допомагає, я бачу. М, буде дуже шви-, дуже складно, мені здається, тут виїхати на цей пагорб. Е, не можу розженятися, бо, е, бачите, тут, е, багнюка. Я не можу дозаду, е, зад, задом здати, е, більш. М, все. А, тут буде складно, вона далі не проїде, бачите? Все. Не можу розженятися. Вона буксує по болоту, паливо кінчається, все. Це на цій карті максимум для цієї автівки, е, не дивлячись на це, що вона прокачана по максимуму. Так, окей. Так, е, спробуємо цю карту. І слідуючу. Так, вулкано. Так. Ну, виглядає так, нічого. Так, це лава. О, вона горить. Так, о, фліпчик, фліпчик. Так. Ну, треба перестрибувати цю лаву, бо буде дуже погано. Так. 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 Мені цікаво, м- можна буде на цій карті дуже далеко заїхати чи ні? На цій автівці. Бачите, бо на минулої карти ем, мені не вийшло.
Не вийшло заїхати. Так. Так, дуже. Дуже, дуже, дуже цікаво. Так. Якщо тут буде більш ніж тисячу метрів, це буде дуже круто. Так. О, є. Тисячу метрів. Клас. Це просто дивовижно. Так. Так, фліпчик. Так. О, це що, корона там? О, клас. Корону проїхали. Так, ну дуже круто. Поки класно. Так, все, задивився. Окей. Ну, така собі карта класна. Так, що там у нас далі? Так, біч, пляж. Так, а ну що тут? Ага, пляж. Пісок. А, вода. Так, ну поки що такого нічого е, складного я тут не бачу. Можна непогано тут гра... А, грати. Угу, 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 угу. Так, а ну ще раз спробуємо. Так. Так. Ага, треба обережно, коли він заїжджає у воду. Виїжджає, може перевернутися дозаду. Треба обережно це робити. Звертати на це увагу. Так. Трошки, коли він виїжджає, не дуже газувати, трошки гальмувати. Так. От бачите? Він хотів перевернутися дозаду. Але я дуже вчасно нажав, натиснув на цю на, на гальма.
Хотів нажати на гальму, та дуже вчасно це зробив. Так. Так, а ну. Як далеко о, можна буде заїхати на цій автівці, на цій карті? Мені цікаво. Так, все, тисячу метрів. Ну, дуже класний показник на цій карті. А, мені сподобалось. О, обережно, обережно. А, тут пісок. Треба не дуже газувати. Так. Так. Фліпчик. А, проїхав е, паливо, але нічого. Зараз далі підберемо. Так. Так, а ну до корони, до корони. До корони, до корони. Так, yes, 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 yes. Доїхали. Так, паливо. Так. Так, до корони. О, так. Ви бачили, як високо? Все, корону взяли дуже класно. Але вже далі. Далі дуже так не дуже просто. Так. О, дві тисячі метрів. Це дуже класно. Так. Так, а ну робимо фліпчик. Опа! Не дуже обережно, ну але дуже класно. дві тисячі метрів на цій карті. Так, ну добре. Сьогодні дуже класно ми приїхали. Бачите, до карти Біч Пляж. У наступному відео буде карта Factory. Це, мені здається, якась фабрика.
А, так, е, ну щось, е, хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, е, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А, натиснути на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. А, дякую за перегляд. А, до побачення, до нових зустріч.